А стекло побито, я не пройду, мне надо стекло менять.
Любчик.
Далька.
Давайте, Братушки, сеструшки.
А ти виключи, не понял. Ти виключи.
Дякую вам за прийом теплий.
Кому ще хто каже?
Я кажу, дай Боже, що є здоров'я, дай Боже, що можемо ще зустрітися. От, бо приїжджаю дуже рідко, дуже далеко живу біля вас, вірніше від вас. От, і я...
А яким тебе вітром так далеко занесло?
Ну, хто його знає, я ж з западної, занесло мене туди, на схід занесло, а тепер мене сюди ще занесло, до вас. Ну, Відвідав свою батьківщину, да.
добре, добре.
Сьогодні з Степаном заїхали в хату, де я родився, на цій вулиці я був там, біля хресної був, біля Кучми.
Сікориха, да.
Сікориха чи Торчанин?
Зараз хата та закинута, купили її під виноград.
А не там, де Торчанин?
Ні, ні, ні.
Значить, Сікорихи.
От.
Миргород.
Ну, як кажуть, місію виповнив свою. Відвідав всіх.
То тьотя там жила, де Сікориха?
Так. Всіх.
Дякую, що ти приїхав. Дай Бог, що ти ще...
Вам дуже дякуємо.
Що я думаю, що ми ще скоро зустрінемося через... Тепер буде чаще.
Через, Отак.
да, Катюш, чи ні?
Телефони є, ми переговоримо. Якщо треба буде, я ще загружусь, ще сюди чкурну.
Перцю,
да, да, перцю можна.
Віталій десь.
Чуєш?
Тепер же знаю, що
55, 50 буде знову.
О, а ти думаєш, я так зможу часто їздити?
А що не можу, не поняв.
Ну, попробуємо, попробуємо. Одного мене не відпускає, з внучкою теж я не можу. То і робота, та теж на роботі, господарку не лишиш.
Бери жінку Вперед, жінку вперед сюди.
а? А вона?
А що вона? А вона на хазяйстві.
Ой, а як же ж так одиначку
чуєш? Ну, як одиначку, я не поняв. От як? Ну, я кажу, типу, 50, 55, 55.
Мішань, сипни трошки, сипни трошки.
Сипни.
Так, сипни, він.
А, я думав, що...
Ду-ду-ду-ду.
Та не нормально.
Ти все наперчиш.
Нормально.
Що, все записуєш? Ну, молодець.
Я думав, він пиво.
Та яке пиво? Ти що, пиво?
Він бульйончик згорняти.
Це, чуєш, той борщ польський.
Ну.
О, о.
Два, ні,
Із пельменями, і з бульбою цей.
На другий рік Солонинки 55. Чого? Да, мені 50, а їй 55.
Я ж кажу, я ж кажу, це, о, чуєш? Вась, так що давай.
Василько, на хліба.
Сильно много хочете.
Кому ще хліба? Коля.
Раз тебе восьму.
На те, Вітя.
А в неї...
Знімай. Васю знімай, щоб нам була пам'ять. Оцю мою треба було. Маму ти знімаєш і так постійно. Всі мама в кадрі много.
Оцю треба було доярку мені зняти.
А доярку, да.
Завтра зрана піднімешся. Знімеш мою доярку.
Я на сьогодні корову доїла.
Вона вчора, він бачив, вона вчора доїла.
Яку доярку?
Леру?
Леру.
Корова буде плакати.
А тільки це, тільки що одне, що не...
А, ну так. Мішка розказував. Мішка бачив, вона за словом в карман не полезе, до чого золоте дитя. Ти що? Все розкаже, все. Булі копає, булі собирає. Вася, ще трошки жиденького. Кум, тобі може, чи вам кому? Катя, жидкого, давай цього розсолу.
Кому?
Тобі.
Ти вже предлагала, не хочу я.
Ну, як хочеш. Другий раз я не буду вам предлагати.
А ти вже два рази предлагала.
Все, більше такого Ні, третій не буде, навіть можеш не стати.
А третій не будеш? Ти так само кажеш, як знаєш, приходять гості. А жінка ж дома наказує, ти ж дивися, каже. Як то, щоб не кидав за стіл, ну все, тут витримку трохи май. Ну, заходять і вечеряють. До кумів прийшли. Добрий вечір. О, сідайте до нас, каже, до столу. Та ні, ні, ми поїли, тільки не хочемо, дякуємо, все. Ну поїли, поїли собі, сіли, їдять. Сидять, сидять, раз випили, далі їдять. Кум, а що ви казали? Тому що 10 разів будуть, знаєш, може то. А що я казав? Ні, як ми прийшли, що ви казали, знаєш, що будуть просити, просити, знаєш. А раз предложили тобі, ні, ні. Раз ми поїли вдома, ми ситі, ми не голодні, ну все. А що ви казали? А коли? Ну, як ми прийшли?
Не пий пиво, буде цей, пити пиво, Оля, не надо.
Є, от муха залетіла в тарілку, ну, ей, розтягнула.
Ну, Діма не знімає, а?
Ну, ж ти вуйка Мешу ж рідного.
Віталя. Скаже, бо знаєш, і так красиво.
Мешу рідного, мешу рідного.
знімає, знімає.
А мало, знаєш.
Ти
Ти мене не знімав на день рождения, а?
Ну, як знаєш,
Ну, яке?
Так ви ж мене не приглашали.
А ти був в Одесі, ну як ти
Мене було приглашення, я приїхав. Мене було приглашення, приїхав.
Ну, та, о,
Він і так лишив Одесу. Мама казала не їхати нікуди, сиди в Одесі.
Почек зварили.
Рибний.
І дивиться.
А там треба дивитися.
А він приїхав сам.
Каже, цей, мурашка.
Вони самі
Де мурашка?
Вони тягнуть, а там треба.
А ми, вони тільки, що ви мені розкажете, дивіться.
Треба дивитися, обнюхувати.
У мене таке.
Ти ж душся і все. Не знаю, як воно таке цей.
Пішло таке теж таке саме, як мама.
Я кажу, я не смію, кажу, що ти тут?
Там козацьком таке саме можна взяти.
Я теж так само, що Великодну гортанку попадає.
Все, продаю рибу така, яка хоче.
Постоянно.
Ну.
Да, на базарі в Козацькому.
Ну, це на цьому п'ятачку, де Наташа торгує.
Ну, я понял, понял.
Там ціни сумасшедші.
От іменно.
Та там кругом, і там ціни, і тут ціни.
Та все одно,
Мені кажеться, тут, мабуть, більше ціни, ніж в Мар'їнську.
Та ні, ми колись брали.
Ні, тут більше.
А більше, що ти?
Більше.
А то коли як попаде. Тоже так само. І там.
По трасі на Харків. Я таки
Тут більше, то що менше тут асортименту, там сильно багато, там багато.
Да.
І там тобі це.
Спочатку їздили потім люди поперли.
Там можна торгувати, тут менше.
Тут
Але опасно брати не баню.
Отакий сомік 30.
А везде.
Перед постом ГАИ. Вот именно, що не Там такі ціни підняли, я якось їхав з Львова.
Ми раніше все брали, а потім теж якось раз взяли, хороше, а другий раз
Зупинили, думаю, що-небудь взяти перекусити, поки додому щось проводимо.
Їдемо з Кривого. Давай.
Пав, я кажу, Галя, сідай в машину, тут лишилось 120 кілометрів.
Зайшли на базар. Вибирай, кажу.
А мама не любила.
Я скоро доїду додому, дома будемо їсти ліпше, чим там щось.
Вона раз, туди-сюди,
Свекруха моя.
25 ще було таке, ну, не копчене таке. Все, будеш брати? Да, нормально? Да, нормально. Деньги нормальні? Нормально. Я беру, а він ж по хребту як розрізати там той. Ну, той підносить, як дрибанув, спитайся. Все, отбив, а там без мало вже черви чи не лазили. А вони ж як, вона ж пропадає, потім її коптять.
І коптять.
Ну, тим холодним копченням, ото що кидають, щоб запах забити.
Ну, да, да.
Жидке копчення.
Їдемо, ну що, кажу, може рибки?
Так не хорошо.
І, давай, вперед, і все, отбили рибку капітально.
А, ти б хотів, Міша. Вона не різала, а різала внутрь. Подивіться. Я душу чувствую зразу.
Да, там так.
Я чувствую його.
Оце була хороша.
Що?
Як ти привозив, мама давала гроші на рибу.
Це було нічого.
Погано.
Було хороше. А та яка мене теж яка пропашена.
Та нічого.
Ну, ця не була непогана, що ми то на Петра Павла їли. Тоже лящ хороша.
Вона була це. Підеш до Єрмоленка, там у нього в холодильнику копчений лящ Візьмеш.
Пробуй. Да, он де красний. Ну я
Я казала, їй хороша, як пішов.
Так кістки забув, що ти на...
Там зайдеш, кажу, Єрмоленка в холодильнику копчений лящ.
Та откуда я знаю, ну красивий на вид.
Открываю холодильник, лежить.
Вибери поїж.
Дивлюся, на животі розрив.
От
Механік.
Та це не кіномеханік, а это Режисер, да.
Кінорежисер.
Сам собі режисер.
Як його?
Сам собі.
Єнока та Света. Вона знімала.
Так робити.
Маца на
Маца?
Він знімав всій мазі там.
Одразу?
А поначалу було видно, як на свадьбах. Як вона це як знімала. Оце як він, знаєш, так, ну,
Ты там вообще тебе звонят, да.
чітко, а як вона, вже видно, як ти.
Віталя.
Не прийнятий вибір.
Плавненько переводить.
Так смішно було. Він знімає, знімає на весіллі тут.
А може не вмій пішов, мабуть.
А потім перестав знімати. А він
Я не вмію, напевно, ні?
Чистий стакан.
Посадіть того чорного.
Там чисто я не брала. Да, я не
Хай сяде.
А, это мама звонила тогда еще на той, что тоже
А він сів і не випадів, а вона біля нього сідала Света.
Та-да.
Його в Зміївці навчили. Навчили.
У мене
З нього алкоголіка зробили з
Міша дуже в останнє время кожен день на точку бігав до Донецька.
867 75 5.
54 67.
А?
Чей телефон?
Не понял.
8 067 75.
Мій, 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 мій.
Вот, позвонить пытался, да.
Взяв його,
И ещё один номер.
поїхали в Жихов, бо я ж там знаю, що треба.
І ще раз я дзвонив.
И 050.
Комп'ютер купляти, да, ну, цей.
Ні, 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 ні. Це не
Кажу, Він іде, іди сюди.
А, это я звонила.
Ти не брала свій телефон, ні?
А телефон
Ти не взяв свій, ні?
Стой, я кажу.
А він на зарядці був, наверное.
Да, поставил.
Понимаешь,
А в Мішки є мій, наверное, да?
Надо, надо, надо.
Мій номер. Нема записано?
Ну, потім той приїхав, кажу, я ж не це, що там на Ну, приїхали.
А може, тебе записано? Може, мій записаний.
Тож його забрав, купили, приїхали.
68.
Давай же стейк.
198. У мене осталось 7 гривень на
Тихенько, ні, та Міша тоді не пив, знаєш.
Привіт, братик.
А потім пішов, та пішов.
Катя.
Тільки вилазив.
Та наш Михайло Валери робив. Їхав з роботи, Комаринець, Мішка і той Єнок цілий, а я на городі чи траву рвала, чи що. Він мене кричить, гукає: «Йди сюди бігом». Ну, і що там таке сталося? То там, де кінобудка. Та я приходжу, а в них там горілка, закуска. Давай, каже, по 150 грам. Я кажу: «Та ти смієшся, чи що?» Я хода назад.
Миш, а есть записано у меня, да, в памяти.
Що, Енока споїли?
Нет, он просто звонил, чтобы Проверить.
Я вони перевірили.
Ну, пришел.
А що, а не було цього там написано? Ні, номер і все один.
Номер просто, что пытался позвонить.
А що не висіло цей? Бо не всі зразу цей, а
Що Миша записано? Я не знаю, що Миша.
Та мене теж мала ось дзвонила вчора мені. І не було, що написано, у мене обично, як вона дзвонить, написано «доця». А то висвітив номер, я кажу, що тут дзвони?
Всё, всё. Надо спереди тройку ставить.
Тройку ставить.
Плюс 3.
А зачем три?
А от перестав зараз плюс 3. Це ввели нове тепер перевели по Україні. Я теж що дзвоню, там, сваха моя волосся, сваха, то ні, тільки номер і все. А Люба каже, це треба перед плюс 3, все ж в Україні вводить.
Не було, три не ставило.
Вона каже, коли дзвони, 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 дзвони.
Буде ім'я висвічувати, а так тільки
Чого ти, каже, трубку не береш? Я кажу, відки я знаю, чий то номер дзвонить. Я й номер, то мій номер. То я там знаю, ну, я свій навіть не знаю, не то, що свій.
Ну, да.
Тепер треба плюс 3 вводити треба.
То я свій не знаю. Ну, вони мені зробили так, одиниця це
номер, то нема плюс 3, просто і пішло там.
Ну, воно було три, три, три впереді було, три, там, 8, три пішло далі.
оператор, двойка
Таля, ти записала номер?
Ну, ми ж не писали, не ставили.